І зараз ми згадаємо, як було на початку дві тисячі двадцять другого року. Тоді з консервації дістали понад тридцять тисяч кулеметів «Максим» на армійських складах. Він пролежав з сорокових років. І саме ці майже столітні кулемети в руках бійців сил тероборони захищали Київ, Чернігів та визволяли Харківщину. Максими обороняють Україну і досі тепер на надсучасному фронті протиповітряної оборони. В чому ж секрет улюбленого кулемета батька Махна, який ще у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році вигадав американський конструктор Хайрем Максим, розповість Станіслав Ясинський. Ми зараз подивимось разом цей сюжет.
До, до щелчка.
А ми все вже, да? Да, я ж...
В такому стані, в такому режимі, в такому положенні вже чекаю на команду від свого коригувальника. Він в тепляк дуже добре їх бачить, підсвічує мені цілевказівником.
Саме цими вісімдесятирічними Максимами наші добровольці збили два іранських шахеди під час однієї з останніх нічних атак на столицю.
Добре.
І тут прадавнім кулеметам допоміг надсучасний тепловізор.
Останні модифікації вони вже з глушаками, їх не чутно на підльоті. Тож коригувальник із застосуванням, використанням тепловізора.
Чому ці Максими після участі в більшості війн двадцятого століття не відправляють на заслужений відпочинок в якийсь музей? Можливо, тому, що цей кулемет конструював геній свого часу.
Це абсолютно непересічна людина, людина-явище. Він закінчив всього лише п'ять, наскільки я пам'ятаю, класів школи.
Все це про Хайрема Максима. Він з'явився на світ в Америці в тисяча вісімсот сороковому з непомірною пристрастю переробляти і вдосконалювати все, до чого міг дотягнутися. Хайрем почав з мишоловки, вдосконалив карусель, телефонний комутатор. Потім надійшла черга модернізації газових генераторів в компанії його дядька, звідки його вперше попросили піти.
Як тільки но втілювали в життя е, і в конструкцію його винаходи, він приходив і казав, що ні, це треба поміняти, я придумав ще краще.
Та молодий винахідник не думає зупинятися. Він робить гроші та ім'я на ринку освітлення, газового, а згодом і електричного, і освітлює цілі міста за допомогою лампи накалювання, яку теж конструює сам.
А Хайрем Максим зосередився на створенні саме лампи і подав патентну заявку на один день раніше, як свідчать біографи, ніж Едісон. У кінцевому підсумку Едісон суд виграв. І це Внесло в історію дуже великий конфлікт двох геніїв, які один одного ненавиділи доскону.
Саме цей конфлікт і патентні справи і зробили Хайрама Максима тим, ким його знають сьогодні. Компанія відправляє конструктора в Британію, і там він починає розробляти свої витончені і надсучасні знаряддя убивства.
Скрізь він орієнтувався завжди на показ можливостей свого кулемета саме монаршим особам. Було кілька трюків, які вони виконували з цього кулемета. Наприклад, перебивали стовбур дерева кулеметною чергою.
Юрій Повх показує мені німецькі варіанти Максима М Г нуль вісім, які зберігаються в нашому музеї Збройних сил України. Вони теж знаходяться в прекрасному стані, хоч знову на фронт. Сам сер Хайрам до своєї смерті в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році вдосконалював як цей кулемет, так і різноманітні гармати, пістолети, глушники. За своє життя Максим отримав двісті сімдесят патентів на різноманітні винаходи.
Дуже цікаве питання про гроші, тому що з кожного кулемета Максима Російська імперія, Міністерство оборони виплачувала ренту порядка п'ятисот рублів золотом.
В зброярні однієї з бригад своїм Максом вихваляється Іван Савельєв, продовжувач ідеї Хайрама Максима з вдосконалення всього навкруги. Саме універсальні кулеметні станки конструкції цього чоловіка, якого знайомі називають дядя Ваня, з чотирнадцятого року замовляли більшість бойових підрозділів на сході від Широкіно до станиці Луганської.
Перша світова війна – це війна кулемета Максима. Він з усіх сторон був, і в німців, і у росіян, і у британців. Бенефіс – це громадянська війна. Причому це громадянська війна на території України, а у нас це тачанки. Зараз був контрнаступ під Харковом. Якщо б його батько Махно бачив, він би плакав. Тому що це просто кулемети, пікапи, бронеавтомобілі з кулеметами. Ми всі це бачили. Махновщина в кращому розумінні цього слова, коли прямо з бою залітає пікап, гарячий кулемет заклинений. Ну, ці в копоті бійці, збрасуємо кулемет на сторону, ставимо інший, на газ погнали. Це не один пікап, це маса пікапів, групи, які на великій швидкості рухаються по тилам противника, обходять узли оборони, розстрілюють якісь міл-, невеличкі групи противника, розстрілюють відступаючі колони.
Далі Максим пройшов зимову війну, причому з боку Фінляндії, а потім переміг у Другій світовій.
В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому його остаточно перестають виробляти, але не застосовувати. Десятки тисяч цих кулеметів комісари відправили на війни в Китаї та Кореї. А інші десятки тисяч законсервували і більш ніж на півстоліття поклали на армійські склади. Більше тридцяти тисяч «Максимів» в Україні витягнули з мастила наприкінці дві тисячі двадцять першого і навіть планували модернізувати. Наприклад, ось так.
І от такий пулеметик получився.
Це переробити банально не встигли. Максимами почали масово озброювати підрозділи тероборони. Вони воювали в обороні Києва та Чернігова. І вже цієї осені ці кулемети-мастодонти несподівано отримали нове життя.
І тут прилетіли шахіди. Якщо можна розмовляти від імені кулемета, ну це знову ми, і ці Максими знову дістають, тому що з'ясовується, що найкращим зенітним засобом проти невеличких Б П Л А, ударних Б П Л А є спарені кулемети «Максим».
Причина в водяному охолодженні дула. Ствол Максима весь час у воді. Кулемет може безперервно стріляти кілька хвилин і випустити в іранські дрони дві тисячі куль до того, як вода закипить. Такий режим стрільби сучасним кулеметам і не снився.
Ствол кулемета має ресурс тридцять-тридцять шість тисяч пострілів поспіль. Британці проводили випробування вже десь в вісімдесяті роки двадцятого сторіччя. Ну, вони з, з кулемета відстріляли два з половиною мільйона патронів, міняли стволи і стріляли. Два з половиною мільйона патронів відстріляли і просто забили. Ну, все. Тобто <laughs> він не розвалився, нічого, ну, просто як би, ну,
Угу. Чи така якість в сучасних кулеметах є десь?
ні, сучасні кулемети такої якості, на жаль, немає.
Цей мобільний підрозділ з дідом Максимом виїжджає на вечірнє полювання за шахедами. Коли ця війна переможно завершиться, діда знов занурять в солідол і заховають. Хто на склад, а хто на горище чи в підвал. Бо живучи через паркан з божевільним сусідом, найкращий спосіб зберігати мир та спокій – мати в родині старого Максима. Станіслав Ясинський, Олександр Аліфанов, Тимофій Кощій і Геннадій Шульга, Т С Н, Марафон «Єдині новини».